Вже в наступні дні Україну накриють морози та мокрий сніг з дощем. Вони охоплять частину регіонів вже з вівторка. А поки що до вівторка в країні також йтимуть дощі та очікується значне коливання температури. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 16 листопада, дощі прогнозуються у Київській, Житомирській, а також у всіх західних областях України. А ось вже на всій решті території країни опадів не прогнозується та буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північних областях впаде та вже буде від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 9 до плюс 13 градусів. Вночі ж вріжуть заморозки у всіх північних областях, а також на Харківщині, Рівненщині та Волині. Там буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 17 листопада, дощі та хмарна погода протягом дня буде у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Тернопільській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 15 плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. У південних областях вночі до плюс 10 градусів. У вівторок, 18 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській та Волинській областях. Також цього дня йтимуть дощі у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде панувати суха, але хмарна погода майже без прояснень. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень дуже сильно впаде у західних регіонах. Там всього від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У північних областях також буде прохолодніше – від плюс 6 до плюс 8 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. Вночі у західних областях від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. На решті території вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!